Авраам має принести Ісаака в жертву. Ісаак виріс, і Авраам та Сарра не могли натішитися своєю дитиною. Але одного разу чоловік почув голос Бога. «Авраам, – сказав він, – приведи свого єдиного сина, якого ти так любиш, на гору, і там віддай його мені у жертву». Авраама охопив жах. Невже він має убити Ісаака і принести свого улюбленого сина у жертву, так, як це роблять з ягнятами? Однак саме так повелів Бог. І Авраам мусив це виконати. Правда, тоді у них із Сарою не стане нащадка. А перед народженням Ісаака Бог говорив їм, що саме цей хлопчик започаткує великий народ. І саме з роду Авраама та Ісаака прийде наш Спаситель Ісус Христос. Виходить, якщо Ісаак помре, цього не станеться. Тим не менш, Авраам був дуже відданим Богові, вірив у нього і не міг не зробити того, що Бог йому наказав. Прокинувшись рано вранці, батько розбудив Ісаака і сказав йому збиратися в дорогу. Авраам взяв із собою двох слуг, нарубав дров для жертовника, а потім прив'язав їх до спини віслюка. Ісаак зрозумів, що вони із батьком готуються приносити жертву. Авраам сів на осла, а Ісаак та двоє слуг пішли поруч. Перед ними було три довгих дні у дорозі. Але юнак був уже достатньо дорослим, щоб витримати такий шлях. На третій день Авраам побачив удалині гору Моря. Саме там він мав за вказівкою Бога принести Ісаака в жертву. Авраам зліз із осла і наказав слугам: «Залишайтеся тут, а я із хлопцем піду далі. Ми помолимося на горі і повернемося назад». Ви почули, що сказав Авраам? Він збирався повернутися разом із Ісааком.
Але ж той мав бути принесений в жертву. Можливо, господар обманював своїх слуг? Ні. Просто він вірив, що Бог збереже Ісааку життя. І якщо хлопчик має померти, значить Господь його воскресить. Авраам зняв зі спини віслюка дрова і переклав їх на плечі Ісаака, а сам узяв ніж та вогонь. Вони почали підніматися на гору. «Батьку, – запитав Ісаак через деякий час, – ось вогонь та дрова. А де ж ягнятко для жертви?» Бог сам попіклується про ягня, відповів йому Авраам. Врешті вони дійшли до вершини. Тут Бог наказав Аврааму зупинитися і побудувати жертовник. Той зібрав каміння і склав із них вівтар. Потім взяв із плечей сина дрова і розклав їх для вогнища. В цей час Ісаак стояв поруч, шукаючи очима ягнятко. І ось Авраам зв'язав і поклав на жертовник не тваринку, а хлопчика. Тоді Ісаак зрозумів, що у жертву принесуть саме його, але нічого не сказав. Раз Бог цього бажає, значить, так правильно, подумав він. Авраам підняв ножа і раптом почув голос із неба. «Авраам! Авраам!» Це був ангел Господній. «Ось я», – відповів чоловік. «Не чіпай дитину», – сказав ангел. «Тепер я знаю, що ти вірно служиш Богові. Ти був готовий принести в жертву свого єдиного сина». Ісаак теж почув голос ангела і зрозумів, що врятований. Так Бог хотів випробувати Авраама і переконатися, що той є слухняним йому. Батько швидко розв'язав хлопця і дав йому зійти з жертовника. У ту мить вони почули поруч шарудіння. Це був молодий баранчик, який заплутався у кущах своїми рогами. Ось те ягня, про яке попіклувався сам Бог.
Авраам взяв цю тварину, приніс та поклав її на вівтар, а потім зарізав баранчика та підпалив дрова. Так у жертву було принесене ягнятко, а не його улюблений син Ісаак. За те, що Авраам був слухняний Господу, Бог започаткував від нього та Ісаака великий народ. Через це сімейство мав прийти у світ і наш Спаситель Ісус Христос. Авраам був радий тому, що його син Ісаак і далі житиме, матиме дітей, а у них будуть свої діти, і так з'явиться прекрасний рід. Як тільки баранчик став жертвою, батько та син подякували Богові і зійшли з гори. Авраам знову сів на осла, і вони відправилися у зворотній путь додому, до Сарри. Питання. Питання перше. Що мав Авраам зробити з Ісааком? Питання друге. Про що Ісаак запитав свого батька? Питання третє. Що сказав із небес ангел? Питання четверте. Що Бог пообіцяв Аврааму? Питання п'яте. Хто походитиме із роду Авраама та Ісаака?
Із роду Авраама та Ісаака.